Дуже дякую. Thank you so much. We are too late. I'm very sorry. <clears throat> Пане прем'єр-міністре, а, шановна пані віце-прем'єр-міністр, шановні присутні, шановні друзі, впевнений, у нас тут дуже багато друзів, і це відчувається, і тому дозвол, дозвольте мені так, так, саме так звертатися. Перш за все, uh, you need some, some moment to have translation. You are so big, out, so big our friends. I think you, you have to understand Ukrainian. I, I'm just half a day here, but I almost understood everything what Prime Minister said. А, перш за все, я хочу е, дійсно попросити, а, а, попросити пробачення. А, хочу попросити пробачення за нашу затримку, і це факт сьогодні. Усі наші розмови тут, усі наші розмови в Болгарії, такі вони дуже важливі, вони змістовні, і що часу а, просто не вистачає, щоб втриматись в цьому графіку. Але я сподіваюся, що наша розмова теж буде максимально змістована. Я знаю, що а, у вас є питання, і я з задоволенням, і ми всі з задоволенням на, на них відповімо. Але спочатку я хочу одразу подякувати усім в Болгарії. Хочу подякувати кожному і кожній за повагу та підтримку для наших людей. А це дуже важливо, які після початку повномасштабної війни знайшли прихисток у ваших містах, серед вас, у ваших громадах. Загалом більше ста сорока тисяч наших людей отримали захист в Болгарії за час, що минув. І я дуже вдячний за це. І ви мені аплодували, я хочу, щоб ви поаплодували собі за, за все, що ви зробили для наших людей. Дякую вам. Ми стараємось зробити все можливе, щоб наші люди могли якнайшвидше повернутися додому в Україну, щоб в Україні нарешті стало безпечно, і ми відчуваємо це, можливо, не у віддаленому часі, а доволі скоро перемога України, вона реальна. І вона нам дуже потрібна. Усе залежить тільки від одного фактору, а саме від кількості та потужності е, тієї важливої підтримки, яку ми використовуємо для оборони, передусім збройної підтримки.
Але також від підтримки санкціями проти Росії за терор, фінансами для нашої соціальної стабільності у такий час, у час війни. І що не менш важливо, мотивацією для наших людей. Люди мають бачити і відчувати, що світ бачить і відчуває, через який біль проходять українці, щоб захистити для себе і для своїх дітей рівно ті ж цінності, якими насолоджується кожна вільна нація. Абсолютно справедливо. Знаєте, серед усієї маси дезінформації щодо цієї війни, чи то російської дезінформації, чи просто вигідних Росії наративів, є кілька особливо абсурдних, небезпечних тверджень. І серед них твердження, що допомога Україні, зокрема зброєю, чи допомога санкціями, нібито робить цю війну, цю війну довшою та нібито не допомагає відновити безпеку. Певно, ви могли чути такі абсурдні твердження. Завжди важливо спростовувати їх, бо війна – це такий час. Такий час, коли будь-яке ігнорування реальності розхолоджує та заважає закінчити війну. Реальність говорить саме за себе, а саме ми змогли суттєво зменшити масштаб цієї війни, перш за все завдяки зброї, яку ми отримуємо, і це факт. Близько тисячі дев'ятисот, тисячі дев'ятисот міст і сіл української, української землі наші воїни вже звільнили за час після двадцять четвертого лютого минулого року. Дійсно, нам належить пройти ще дуже-дуже непростий шлях до звільнення від окупації всієї території, але, але давайте не забувати, як все починається, як все починалося та що українці змогли пройти. Ми відбили російські атаки на а, наші північні регіони, столицю України. Ми звільнили значні території Сходу та півдня нашої держави. Ми почали створення потужного повітряного щита, який може стати основою загальноєвропейського повітряного щита. І вже, і вже довели, що у Росії немає таких ракет, які не можна було би збити. Ми знищили в боях всю, я підкреслю, всю найбільш боєздатну частину російської армії. Путін тепер змушений принижуватись перед такими режимами, як в Ірані, щоб отримати зброю для продовження свого терору, терору України. Росія, яка претендувала бути другою у світі, шукає допомоги у вигнанців.
І цей очільник Росії вже настільки слабкий, що не здатен захистити навіть російські області від своїх же бойовиків. І якщо одного дня хтось на кшталт Пригожина або, наприклад, Кадирова пройде маршем прямо в Кремль, то не варто дивуватись, всі залишки російських боєздатних сил в окупованих районах нашої країни, а у тих, хто мав би гарантувати безпеку, безпеку цьому режиму в Росії, немає мотивації, немає мотивації реально битись за слабкого і неадекватного царя. Тому зараз ми маємо тільки нарощувати наш спільний тиск. Чим більше ми отримаємо такої допомоги, амуніції, зброї, чим сучасніше вона буде, тим більш чіткі контури нашої перемоги. Тобто тим більше скорочується масштаб війни на нашій землі, бо окупантів ми витискаємо. Оборонна підтримка дійсно порятунок свободи. Вона збільшує простір свободи і нормального життя наших людей. Я вдячний вам, я вдячний Болгарії за те, що ви на світлій стороні цієї історії, зокрема в оборонній співпраці. І чим більше буде нашої політичної єдності, зокрема у сфері європейської та євроатлантичної інтеграції, тим більше буде сипатись оточення російського диктатора, і тим слабшим буде він. Жодна з його амбіцій не справдилась, і ми маємо підтверджувати на кожному, на кожному з етапів нашого шляху, що амбіції російського режиму так і не справдяться. Вільнюс зараз – один із ключових етапів. Саме там можна і треба довести, що у російських режимів, якими вони не були, більше не буде права вето на вільний вибір націями Європи свого майбутнього. Україна обирає альянс. Двері НАТО відкриті, а отже час запросити, увійти, коли Україна обирає своє майбутнє самостійно і наш вибір дійсно працює. Це означає, що вся Європа обирає і завжди обиратиме своє майбутнє без зовнішнього примусу. Теперішній російський режим – останній поневолювач націй в Європі, і це також факт. І цей режим має програти як на полі бою, так і в політиці, щоб виграли всі люди в Європі. І третій аспект, будь ласка, а, будь ласка, завжди пам'ятайте про єдність. Єдність – це дуже важливо.
Another thing. Cyber attacks. О, зараз включилось. Все-таки вони нас бояться, бачите? І третій аспект та, це єдність, це дуже важливо. А сучасна Європа не може собі дозволити розкіш внутрішніх протистоянь, внутрішнього розділення. Сьогодні рівно місяць, як в Болгарії діє новий уряд. І я щиро бажаю цьому уряду, я щиро бажаю йому міцного фундаменту суспільної єдності, а отже, можливості, можливості нарощувати вашу силу, ваш вплив, вплив вигоди для Болгарії в Європі та усьому світі. Майбутнє для свого народу завжди доводиться виборювати. А щоб вибороти, потрібна єдність, на, на яку ти і спираєшся. І хай все у вас вдасться. Україна ж підтримає вас завжди і завжди буде вам вдячною за те, що ви допомогли нашому захисту. Я дякую вам е, за увагу і дякую прекрасній Софії, і дякую, що ви приймаєте нашу делегацію, за те, що відноситесь до наших людей. Так, як мені здається, як до себе, як до своїх близьких, рідних. Це так важливо. Це тримає. І щось всередині, мені здається, щось таке є. І тому я вам за це вдячен. Слава Україні!